Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Вітаю вас, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак. Різдво, 7 січня, 318 день війни. І, як казав Отто фон Бісмарк, угода з Росією не вартує навіть того паперу, на якому ця угода підписана. Нагадаю вам, що спочатку Гундяєв Кирил, а потім президент агресора Путін сказали, що вони з 12 години з 6 січня припиняють вогонь до 24-ї, 12 години 7 січня. Але, звісно, це все є брехня від Русні і ніякого припинення вогню не було. Про що ми поговоримо, оглядаючи карту бойових дій на 7 січня. Якщо поділити на три відтинки, то є північний схід, там є цікаві речі, можна так сказати, відбуваються. Північніше менш активні дії, більш південніше є скупчення ворога. Скупчуються вони, тому що побоюються просування Збройних сил України. Про це детальніше розповім. Важка ситуація вкрай над Бахмутом, на північна частина, це є Соледар, Яковлівка і інші населені пункти в цьому регіоні. Яка насправді там мета в першу чергу вагнерівців, так, це є приватна армія Пригожина, я вам теж розповім. Ну і на півдні я вам скажу, що з початку 2023 року дуже добре, дуже якісно працюють наші боги, артилеристи. Давайте безпосередньо перейдемо до карти бойових дій. Вже традиційно розпочнемо з північно-східного напрямку. Традиційно траса Троїцьке, ось ви бачите, Троїцьке, Сватове, Кремінна. До Кремінна ми дійдемо, ось бачимо, скільки тут свинок, тут є величезна, справді, кількість скупчення рашистів. Давайте все по порядку. Ну, а вже ні для кого новина, на жаль, що обстрілюють цивільну інфраструктуру рашисти. Знову прилетіло в населений пункт Куп'янська і в населені пункти навколо Куп'янська є постраждалі. Слава Богу, немає смертей, але власне є поранені і, відповідно, звичайно, що страждає інфраструктура. Ну, вже традиційно, якщо ми говоримо північніше від населеного пункту Сватове, ось глянемо, скільки, яка відстань до Табаївки і інших населених пунктів, це орієнтовно 25 кілометрів. От, власне, обстрілюють наші позиції. Це як Кислівка, Табаївка, Крохмальне, Берестове. Далі Новоселівське знаходиться на трасі Куп'янськ-Сватове. Давайте приблизимо, я вам покажу, що це Новоселівське. Далі є тут запеклі бої, тому що місто фактично навпіл. Наполовину воно з сходу окуповане рашистами, а з заходу ми прострілюємо і не даємо ворогу просуватися.
Цікаво в нас, ну, звісно, давайте я вам нагадаю, що от Коломийчиха так обстрілюється звідси, і наші позиції, відповідно, і ми позиції ворога обстрілюємо. Йдемо далі, де найгарячіше, від Сватове. Власне, давайте зупинимося на населеному пункті Сватове, тому що є вже інформація від нашого Генштабу, що ось тут, в районі північно-східній частині Сватового, рашисти що планують? Вони планують тут підірвати дамбу. Вони вже звезли туди інженерів, які оцінюють усі ризики. Під приводом підриву дамби планують дві речі. Звісно, звинуватити в цьому Збройні сили України, мовляв, ми розрушили цю конструкцію. А друге, під приводом руйнації цієї споруди дамби на водосховищі, запропонувати, м'яко кажучи, місцевому населенню евакуюватися. Далі йдемо південніше по трасі від Сватова до Кремінної, і тут в нас куди цікавіше. Давайте ми глянемо за останні 24 години. Ось ви бачите, свинки збільшуються. І справді це так, це от карта Deep State передає. Тут йде серйозне скупчення ворога. Сюди кидають як і свіжо мобілізованих, так, відповідно, і навчених бійців російської армії, Второї армії міра, як вони себе називають. У нас є тут просування з півдня біля населеного пункту Діброва. Генштаб передає, що, власне, наші позиції в районі Діброви і Кузьмине теж обстріляли. Тобто ми сюди підходимо. Британська розвідка загалом передає, що за останні 3 тижні, власне, в районі населеного пункту Кремінна активізувалися бойові дії. Найбільше, ось ви бачите, зеленим кольором позначено, це є північний захід, це є лісиста місцевість. Відповідно, нашим силам зручно тут проводити наступальні дії, тому що в лісах, а там переважно хвоя, важко або якоюсь авіацією, або з повітря якимись безпілотниками вистежувати наші позиції. Відповідно, тут краще нам діяти. Нагадаю вам, що генерал Громов повідомляв, що є наші просування в районі населеного пункту Діброва, але куди точно ми просуваємося, не вказав. Єдине точно відомо, що сили спеціальних операцій ССО, це ДРГ, вони кількома люди кількома групами просуваються, вони проходять до траси, яка є між Кремінною і Сватовою. Важлива траса, тому що якщо ми відріжемо Кремінну від Сватова, то порушиться ланцюг логістичний для рашистів, який і так в них там дише на ладан. Загалом, якщо говорити про Кремінну, то звідси, якщо ми будемо вибивати ворога з цього населеного пункту, ось тоді для нас відкривається дуже хороший оперативний простір далі рухатись на Лисичанськ і Сєвєродонецьк, ось в цьому районі.
Я нагадаю, що звідти ми свого часу кілька місяців тому оперативно виходили, поклавши велику кількість рашистів. Переходимо до Білогорівки, це є Луганська область. Власне, ось тут, на березі Сіверського Донця, намагається ворог теж тиснути, але безуспішно. Давайте подивимося за кілька днів. Нічого їм не вдалося, власне, Білогорівки просунутися. Тут йде зустрічний вогонь. Наші хлопці і дівчата також б'ють позиції ворога. Йдемо південніше. Далі намагаються в районі населеного пункту Спірне. Звідси стріляють і також і з танків, і застосовують, до речі, на всьому сході авіацію. Хоча з початку 23-го року, за словами речника оперативного командування Східного Череватого, авіації менше використовує ворог, тому що все більше і більше побоюються, що ми будемо ліквідовувати чи то гелікоптери, чи то їхніх винищувачів. Йде обопільний вогонь, звісно, з Верхньокам'янка в бік Верхньокам'янське і в зворотньому, звісно, напрямку. Тут йдуть позиційні бої. Ну і найважчий відтинок фронту, звісно, це є Соледар, це є північ від населеного пункту Бахмут. Давайте ще раз глянемо, скільки в нас є від Соледару до Бахмуту. Це є орієнтовно 12-13 кілометрів, залежно звідки ми беремо точку. За останні 24 години є просування ворога. Ось ми бачимо, що зуміли таки зайти частково в місто, так? Ну, верніше, в передмістя. Обійти Соледар з боку Яковлівки, з півночі і з півдня Бахмутське, яке вже окупували, на жаль, рашисти. А що загалом треба знати про Соледар і Бахмут? Кілька днів тому з'явилася інформація в Wall Street Journal, що начебто рашисти перекинули свій акцент з наступу з Бахмуту, ось з цього населеного пункту, вверх до Соледару. Багато хто скептично до цієї інформації ставився, мовляв, як так, тому що Бахмут – це є ключова точка, ключове місто на Східному фронті, куди кидають всі сили, в першу чергу це є вагнерівці, в першу чергу це їхні зеки. Так от, власне, якщо ми глянемо на мапу, тут, власне, збільшилась присутність, от свинки з'явилися, справді сюди перекидають. Очевидно, що вирішили окупанти. Якщо їм нічого не вдається зробити з Бахмутом, вони хочуть захопити населений пункт Соледар і звідтам вже відрізати трасу з Підгородня, яка веде до Слов'янська і Краматорська, і вже з півночі намагатися обходити населений пункт Бахмут.
Цікаву інформацію, це передавали Reuters з посиланням на свої джерела в Білому домі. Чому насправді намагається Пригожин, я нагадаю, це зек, який керує великою кількістю багатотисячною армією найманців, серед яких і зеки, і професійні бійці, яку переслідує в першочергову мету власне Пригожин в населених пунктах Соледар і Бахмут. Раніше казали, що він хоче продемонструвати Кремлю і Путіну, що армія РФ, з якою, до речі, в нього серйозне протистояння з Міноборони РФ, що от регулярні війська нічого не можуть зробити, а от, власне, приватна армія Пригожина може взяти Бахмут. Про це він заявив влітку, і з літа вони намагаються взяти цей населений пункт. Так от, як каже Білий дім, вагнерівці займаються в районі населеного пункту Соледар і Бахмут тим, чим і займалися в Південній Африці. Тобто вони полюють на матеріальний зиск. Який зиск? Суть у тому, що Соледар, північний схід цього міста, тут знаходиться таке державне підприємство, як Артемсіль. Аби ви розуміли, Артемсіль – це одне з найбільших в світі на планеті підприємств по виготовленню і добутку солі. Відповідно, вони хочуть окупувати власне цей завод. Ще з літа вони активно били артилерію по цьому місту, були прильоти, є руйнування на цьому заводі. І, відповідно, ось першочергова мета, що хоче Пригожин. Це наживитися. Ну а що можуть робити ще звірі, як не шукати поживи? Прекрасно ми знаємо, що вивозили дуже багато різної техніки з України. Не дивина. Що цікавить в Бахмуті, власне, Пригожина? Ось, власне, от ви бачите ключова траса, яка проходить через Бахмут. От в цьому районі є завод також, який називається «Сініат». От, власне, це теж така от першочергова мета вагнерівців і Пригожина, аби зайняти і окупувати цей завод. Він займається виробництвом будівельних матеріалів і також гіпсокартону. Теж дуже потужне підприємство. Ось ці дві ключові речі, чим мотивується, власне, вагнерівці. Давайте глянемо, що відбулося за останні 24 години на напрямку на Бахмуті. От бачимо, є зміни північніше, Підгороднє, населений пункт, звідси вони намагаються далі рухатись от по вище згаданій трасі, яка веде на Слов'янськ і Краматорськ. За 24 години в Бахмуті бачимо просування ворога. Є лише от, власне, в цій трасі, де вони хочуть йти на завод «Сініат». З півдня продовжуються наступальні дії ворога в районі населеного пункту Опитне і Іванград. Важкі бої йдуть Кліщіївка, звісно. Якщо, власне, говорити, хто воює, хто відстоює населений пункт Бахмут, Окрім Збройних сил України, там є і іноземні легіони. І хто б ви думали, там дуже вправно працює чеченський легіон, який нищить регулярні війська, і в тому числі РФ, і в тому числі, власне, і вагнерівці. І от у нас є коротеньке відео, як працюють чеченці, відстоюючи і Україну, і в майбутньому, аби зробити вільною та незалежну Ічкерію.
بسم الله.
Південніше від Бахмуту є населені пункти Курдюмівка і Озарянівка. Тут йдуть теж активні бойові дії. Давайте ми просто глянемо, яка відстань є від Курдюмівки до Бахмуту. Це орієнтовно, бачите, 13-14 кілометрів. Важливі два населені пункти, які ми оперативно покинули. Нагадаю, чому ми покинули, тому що ось ви бачите, я приближу вам. Попри окуповані території, от вже у цьому місці вони вже окупували, перейшли, власне, водоканал Донбас, з якого ми успішно відступили. Нагадаю, коли ми були в Курдюмівці Озарянівці, наші збройні сили, ключовим було, аби вони не змогли нас обійти з двох сторін, тому що тут є канал, і якби вони нам перекрили вихід з цієї території плацдарму через Донбас, водоканал, було би сутужно і нас могли би взяти в оточення. Власне, бачимо, ось є траса попри цей водоканал, і сюди ворог намагається просуватися. Мета – це вийти на трасу Бахмут, от Часів Яр, який вони регулярно обстрілюють, і, звісно, Костянтинівка, важливий логістичний центр. Ну і, власне, не покидають вони зусиль. От з цього району, бачимо, Діпстейт, вони теж атакують. Це йти до Торецька, тому що тут теж важлива логістична є розв'язка. Мета яка? Чому вийти на Костянтинівку? Тому що саме одна з ключових трас, яка йде на Бахмут, це є постачання для наших Збройних сил України і вся провізія, яка нам потрібна. Їхня мета – відрізати логістику, відрізати постачання. Ми розуміємо, коли ти обороняєш місто, то ключове, де є будинки, де можна, як казав сам Пригожин, що чому ми не можемо взяти Бахмут, тому що там ледь не 500 ліній оборони українців, тому що кожну будівлю ми відстоюємо. Відповідно, аби нам їх відстоювати, нам потрібно постійно поповнювати свої боєкомплекти. От така от мета в рашистів – це обрізати наше постачання. Наразі це абсолютно безуспішно. Йдемо південніше, Авдіївка. Авдіївка оточена таким от півмісяцем вже давним-давно, намагається з півночі Кам'янка ось на трасу вийти. Нагадаю вам, це безуспішно.
Якщо ми навіть хронологію за місяць проведемо, тут нічого не помінялося з півночі. З півдня така сама ситуація в районі Опитне, Водяне, намагається наступати ворог. Що цікаво, що Авдіївці повідомляються рашистські пабліки, що ледь не ведуться активні бойові дії в цьому населеному пункті. Абсолютна брехня. Генштаб наш передає, що Авдіївка міцно на 100% контролюється Збройними силами України. Подивимося, скільки від Авдіївки до лінії, які тримають окупанти. Ну, бачимо, це майже 5 кілометрів. Де-не-де сам Генштаб передає, що бої тривають орієнтовно на відстані 1,5 кілометра від передмістя Авдіївки. Очевидно, це є диверсійно-розвідувальні групи, як з боку окупантів, так і наші, які працюють. Що цікаво, що робить окупант в Авдіївці? Постійно обстрілюють місто. Вже місяцями там немає ні газу, ні електрики, ні, звісно, ні тепла, нічого. Але що вони роблять? Вони хочуть максимально дестабілізувати ситуацію і, власне, б'ють по магазинах, аптеках, пунктах роздачі гуманітарної допомоги. Ось як діють ці звірі. Вони хочуть просто, аби цивільне населення страждало. Нагадаю, зараз в Авдіївці живе 2,5 тисячі цивільного населення. Але за останній тиждень спробували повернутися 5 сотень людей. В більшості, переважній своїй більшості, це люди старшого віку. Йдемо далі південніше по фронту. Первомайське і Невельське. Нагадаю, це місто і цей населений пункт є знищені рашистами. Вони просто рівняють це місто землею. Бахмут, до слова, на 60% також знищений рашистами. А Кирил Буданов, керівник головного управління розвідки нашого, повідомив, що деякі регіони Бахмуту взагалі краще побудувати наново, ніж відбудовувати. Далі йдемо по лінії фронту. Бачимо, тут тримається все стабільно, змін немає. Якщо ми навіть подивимося за останні 48 годин, немає змін. Мар'їнка, як рашисти 2 тижні тому зайшли в місто, так наші хлопці і тримають оборону. Ось головний проспект Дружба. От сюдою теж їздить техніка. Загалом, знову ж таки, речник оперативного командування, Східного оперативного командування Череватий повідомляє, що використання рашистами також техніки, броньованої техніки, або це БМП, або танків, також зменшилось, тому що наші Збройні Сили України якісно працюють по техніці ворога. Йдемо південніше. І от що цікава інформація. От ви прекрасно пам'ятаєте, що 29 липня трапилась Оленівська трагедія. Власне, тут колонія була, де тримали наших героїв в полоні, серед яких було дуже багато і бійців з Азовсталі, і самих азовців. Сталася трагедія. Тоді вчинили провокацію кляті окупанти і вдарили Словом, там в колоні відбувся вибух. Звісно, що окупанти сказали, що це справа рук Збройних сил України. Неодноразові розслідування і такі як Conflict Intelligence Team продемонстрували, що насправді вибух там відбувся зсередини, а не звідки щось прилетіло. Що цікаво, що ООН 2 місяці тому запровадила комісію, яка мала розслідувати цей інцидент. І от на днях, буквально вчора, в ООН заявили, що вони згортають цю місію. Причина: не має можливості туди потрапити, тому що логіка Росні зрозуміла. Вони кажуть, що це провокація Збройних сил України. Так пустіть і продемонструйте незалежним експертам, що там відбулося. Ніхто нікуди нікого не пускає, тому в ООН, Організація Об'єднаних Націй, вирішила, що немає доцільності тримати комісію, яка взагалі не може потрапити на це місце. А далі ми йдемо на вже південний напрямок. Ось, власне, Волноваха і Волновахський регіон. Що нам відомо? Що активно перекидає артилерію русня з Новоазовська сухопутним кордоном з Росією через Маріуполь, Мангуш. І от, власне, в цей регіон кидає артилерію. Це передає вже наш Генштаб. Тому що вони дуже переживають за цю розв'язку. Важливу логістичну розв'язку, як залізничну, так і транспортну. І, відповідно, хочуть насичують тут оцей от регіон саме артилерією різного роду дальності. Далі намагаються, от ви бачите, це є вже Вугледар, обстрілюють регулярно вони Вугледар з населеного пункту от Павлівка біля Кашлагаш річки. Але тут фронт тримається стабільно. Пречистівку обстріляли вкотре, намагаються просуватися безуспішно, наголошую, Велика Новосілка, Времівка з Нескучного безуспішно також. Але от якщо ми підемо східніше, перепрошую, західніше, то дуже страждає ось, власне, тут інфраструктура. Гуляйполе, населений пункт, вдумайтесь, за 24 години туди прилетіло 220 снарядів. 220 разів вони обстріляли цей населений пункт. Загалом от в нас Василівка, звідси не пропускають нікого в напрямку на Запоріжжя. Є Степногірськ, сюди взагалі окупанти за останні 24 години били системою «Град» і загалом обстрілюють всі прифронтові міста в Запорізькій області. Це стосується і Оріхова, і Комишувахи. Міста серйозно понівечені. Єдине, що може, якщо можна так казати, що радує в цьому регіоні, що цивільне населення намагається звідси виїздити. Є прекрасна у нас новина з населеного пункту Пологи. Це вже в 23-му році стало достовірно. Так от, власне, що наші ССО, Сили спеціального призначення, бандерлоги, 2 січня виявили, що, власне, в населений пункт Пологи прибули новоприбульці-рашисти.
2 січня вони спостерігали, нічого не робили, не видавали своїх намірів. Почекали кілька діб і вже 4 січня смачно дали русні прикурити в населеному пункті Пологи. Як наслідок, 150 осіб ліквідовано, серед яких і 10 тіл офіцерського складу, що не може не радувати. Ну і перейдемо до Херсонського напрямку. Це є лівий і правий береги від Дніпра, де ми деокупували праву частину, і на лівій поки що рашисти дислокуються, але постійно пересуваються. Що потрібно знати про лівий берег Дніпра? Ось, власне, є Нова Каховка і Каховка. Це і лівий берег, і навпроти Каховки, Нової Каховки є Берислав. От, власне, особливо Берислав теж постійно прилітає, руйнують, якщо говорити про, власне, Каховку, Нова Каховка, Берислав, тут немає нормального зв'язку. В Каховці люди сидять по домівках, фактично не виходять на вулицю, тому що постійно чути гуркіт. Що роблять там рашисти? Вони ходять і намагаються фізично вилучити з обігу українську гривню. Тому вони і відбирають кошти, намагаються магазини прикривати або відбирати товар, який продає за українську гривню. Ну, терор, терор, звичайний терор. Ну і от вам, прошу дуже, є перемир'я від русні, тому що вчора в обід, відколи мало начебто бути одностороннє перемир'я з боку окупанта, в Херсон прилетіло. Причому в Херсоні обстрілюють наші дислокацію ДСНСників та спеціальних служб, які працюють по відновленню і забезпеченню усім цього міста. І, відповідно, прилетіло в пожежну частину. І на ранок на сьогодні, 7 січня, на жаль, стало відомо, що один з працівників пожежної, куди прилетіло, загинув. Ну і на завершення огляду карти хочу вам повідомити, що от є частинка ще поки що окупованої Миколаївської області, це є Кінбурнська коса. Так от звідси продовжує окупант обстрілювати і є прильоти в Очаків. Слава Богу, немає жертв, немає, вибачте, смертей, але є поранені. Що ж, таким був от огляд карти бойових дій станом на 7 січня, 318-й день війни.